Тарас Загородній з нами на зв'язку. Політичний експерт. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Тарасе, чи чуєте ви нас? Я чую вас. О, добре, тепер я вас чую. Але перші ж, ми поговоримо про Трампа, про перспективи, про те, яким він може бути на своїй посаді, яких рішень від нього очікувати. Я вас попрошу прокоментувати власне інформацію, яка з'явилася вчора, і стосується вона нинішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Повідомляють про те, що дозволили вони відправлення американських військових підрядників в Україну для того, щоб обслуговувати і ремонтувати надану збройним силам України техніку. Йдеться вочевидь про винищувачі F-16 і системи протиповітряної оборони Петріот. Досі не було такого бажання у Сполучених Штатах, але станом на зараз воно з'явилося. З Чим ви пов'язуєте таке добро, скажімо так, від американців. Ну знову по, е, політика попередньої адміністрації, вона дещо запізніла, не зрозуміла, з, з яких причин, все ж таки, чи занадто присутність великоросафійського лобі там чи знову якихось інших міркувань. Я думаю, що ця реакція на різку ескалацію, яка сталася, але діюча адміністрація знову поки що діюча адміністрація, начебто, дає що нічого не відбувається, йдеться про появу корейців е, в Росії. А це фактично третя світова війна вже відкрито і, на жаль, поки що не, не, не бачимо конкретних різких рухів стосовно цих події. А навпаки, якесь таке забовтування, спокійне ставлення. Я думаю, що Україна звичайно повинна вимагати удари по території Російської Федерації, знищення. Знищення військ, що там а то знову така дивна позиція, яку була озвучена Байденом. Ну якщо вони з'являться в Україні, uh -huh. то тоді Українці мають право застосовувати зброю. Ну така знову таки позиція, так тому тут те, що дозволилося дуже добре, але знову замало. Тому що ескалація знову таки поява корейців це явна ескалація, різка ескалація до того рівня. Яка ну була неприпустима в, в очах політики Селівана, Брдса і а, Байдена. Ну, дивіться, держави е, північно-атлантичного альянсу засудили рішення Росії і Північної Кореї залучувати північно-корейські ну, війська. Це, це, це вже не смішно. Це вже так. Не це перше це, Чути, це так. Я, я саме в такому тоні і озвучую цю фразу з наголосом на засудили. Давайте ще пригадаємо південну Корею, яка е, раз по раз говорила про те, що це неприпустимо. І вони будуть стежити за е, тим, що робитимуть, значить, солдати на, на території. Яку участь вони братимуть війні, Так вони ось уже в Курській області стоять і вже там перші бої з ними відбуваються. Тобто є десь якась межа або там червона лінія, коли світ зрозуміє, що відбувається, і буде якось адекватно реагувати. Ну давайте так Південна Корея якраз більш адекватно реагує, тому що вони розуміють небезпеку. Вон, я... Ми повинні розуміти, що Південна Корея взагалі утримувалась від допомоги Україні, а тому, що вона не є членом, наприклад, J7. Вона не є ну там далеко, не є членом НАТО і нічого в принципі не обіцяла. Вони гуманітарну допомогу надавали. Але після появи, все ж таки, північної Кореїців військ північної Кореї більш я впевнений, що йдуть більш такі щільні контакти по лінії. Озброєні і у них непогана ВПК є, електроніка для ВПК. тут японія ще може теж підключитися у багатьох питаннях. Ну, принаймні вони активність проявляють Ну Трамп після того як говорив Зеленський, потім говорив якраз Південної Кореї, обговорювали теж це питання. Чи коли воно буде як говорити реакція? Поки не поміняється нинішня адміністрація, нічого нового ми не побачимо. На жаль, я теж очікував, що хоча принаймні реакція буде на те, що корейські війська вже з'явилася, принаймні більш різка. Тобто, яка дозволяє говорити, що ескалат продемонструвати ескалацію, але знову така абсолютно млява, ялова ситуація. Ну, сподіваюся, може протягом двох там трьох тижнів місяця, може бути все ж таки щось бути активніше. Але реакція головного поліцейського на те, що відбувається в Європі, на те, що відбувається. В е, з точки зору появи північної Кореї вже відкрито через підкреслюю, відкрито війни проти України. Ну вона, як кажучи, ну не Повертаючись до теми того, що американці прибудуть в Україну, військові підрядники мають на увазі для того, щоб працювати із винищувачами. А як ви вважаєте, чи не або можливо, знаєте, чи Чисто теоретично Трамп вже ж може скасувати це рішення і потім забрати їх з України в разі а чого? Чому, а чого Трамп повинен скасовувати це рішення? Mm, ну дивіться зараз. Ми не знаємо, якою буде реакція. Ну, приміром, Росії так Росія скаже, ага, значить, американці на території України там ну no, так і що до, до чого таку американці давно на території України і війська є, які охороняють посольство, наприклад, чи багато вантажів. Упевнене, що і інструктори є, і так далі. А чому ми знову таки виходимо на те, що Трамп буде щось робити гірше ніж Байден? От мене просто знову не зрозуміла позиція. Ми не виборчі кампанії зараз демократичної партії. Ми знову продовжуємо uh -huh. катати всі ці їхні чутки. А про те, що це а, у мене питання: а це що а, затримка по бюджету? Це Трамп знову зробив, коли було ухвалено в квітні, і це Трамп а, забороняє Байдену дати дозвіл бити по території Росії. От мене таке питання, тому ми повинні все ж таки розуміти так. Рішення можуть бути різні. Тут ніхто не заперечує. Тут може бути все, що завгодно. Ми повинні виходити з реалії дивитися, що буде далі відбуватися, так і максимально самі становити сильнішими. Не більше так. виробляти власне зброю і лупашити по території Російської Федерації. Тоді ніхто у нас не буде стояти питання, допомагати не допомагати, бо сильних та борзих завжди підтримують будь-яка адміністрація. Навіть Байден був змушений підтримувати. Хоча особливого бажання там ніхто не мав, судячи з млявою допомоги, яка йшла з, -з боку Сполучених Штатів Америки. Тому ми більше повинні концентруватися не на думках, що буде робити Байден, або це. Інше а на те, що що уряд повинен забезпечувати. А більше фінансування ВПК. уряд повинен дати, якщо немає грошей, дати можливість експортувати підприємство ВПК, щоб завозили в країну валюту і сплачували податки, забезпечувати секрети з підприємства. ВПК, забезпечувати військове страхування, щоб заходили в тому числі американські корпорації. Сюди і станом, наприклад, там на 20 те число, коли буде Трамп вже при владі, у нього буде чітка розкладка. Так, це серйозні люди. А, вони, а, вони опираються. Вони луплять по Росії. У нас немає ніякого вибору іншого, як підтримувати Україну надалі. Так побудований цей світ. А гадати, що воно забере не забере. Ну я вважаю це взагалі а, не таке. Знаєте, знову гадання, яке ні до чого не призведе. Єдине що ми повинні розуміти, що у Трампа на відміну від Байдена, буде кардинально принципово інша політика стосовно стосовно Росії. Байден через обмеження. На нафтогазовий сектор США та Канади фактично давав можливість Росії та Ірану заробляти на нафті. Тра з Трампом такого точно не буде. Можна вже зараз сказати, що він знімав всі обмеження на експорт нафти та газу з як з США, так і з Канади. І він по це про це відкрито говорить. І У Росіян будуть проблеми зі збутом своєї нафти. Це кардинальне протиріччя з по з, з Росією. І тут а у Росіян іншого виходу немає. Як відступати в таких випадках, тому що це величезне протиріччя, які неможливо подолати так на відміну від позиції, на відміну від такої достатньо м'якої позиції Байдена стосовно нафтогазового сектору? Або Трамп точно буде тиснути на економіку Китаю митами та, та іншими обмеженнями, тобто, цей один з союзників Росії теж буде потерпати економічно. Ну про Іран я взагалі мовчу. Трамп, скоріш за все, схильний до того, щоб розв'язати Ізраїлю руки і зробити там все, що Ізраїль хоче. Тобто, три тридця ядро, ядро, е вісі зла буде знаходитись під політичним та військовим тиском. Це незалежно від України, від позиції України. Це захист національних інтересів Сполучених Штатів Америки, нової економічної політики, яку сповідує а, а, а Трамп, а, і так далі. А Україна, Україна, Україна активність повинна проявляти для того, щоб вписатися в цю історію. Але сама позиція Байден, це Байдена цього Трампа буде призводити до того, що у Росіян просто ресурсів на середині 25-го року може не бути для ведення війни, якщо він особливо. Як обіцяють до 40 доларів зіб'є ціну на нафту, ну це просто смерть російській економіці. Ви знаєте, пане Тарасе, так ну гарні плани говорите, що нам треба зробити до 20 січня, але враховуючи ту ситуацію, в якій ми зараз з вами опинилися, і ви теж розумієте, які у нас можливості, потужності, як ми що виготовляємо, і так далі, до 20 ну можна, січня можна я думаю, що ключ, ми да. не точно не станемо на ноги, як би нам хотілось, і як би хотілось. Щоб ну як би хотілось військовим, щоб влада трошки ну давайте переглянула. Давайте теж. Так, свої... давайте так минулого року минулого року українців не було можливості бити по території Росії. А, удари по території Росії почалися тільки з цього року, коли були пошкоджені МПЗ. А й у Росіян зараз проблеми з експортом нафтопродуктів. Так і коли вони а, у них навіть проблеми можуть бути з посівною, тому що а, і з проблеми з паливом, і проблеми з іншими речами. Ось сьогодні ми прокидаємося кожного ранку, коли б'ються по НПЗ Тому давайте теж недооцінювати Наші можливості є можливості багато чого зроблено, але воно повинно бути масштабовано. Так, воно повинно а, бути масштабовано, пане Тарасу. Ну все таки експорт, я буду ставати зараз експорт. на захист військових, які бо я з ними контактую щодня, і вони, ну зокрема, і з тими, які. Роблять ці удари, про які ви говорите. Ну там же гроші не завжди держави використовуються на таке. А хотілося, щоб більше було Я таких сказав ударів. експорт, експорт дозволити, експорт наших, нашим підприємствам для того, щоб вони могли валюту заводити в країну, могли продавати в тому числі підтримувати виробничі цикли. А частину продукції вони повинні здавати там по цінах, які встановлює держава. Там т, собі вартість 30% відсотків. Інше вони продають за кордон за будь-яку ціну. Ми тоді заб, будемо збирати гроші з, з, з зовнішніх ринків, тому що зацікавилася українській зброї розробках є дуже величезна. А у нас невідомо чим займається уряд в цьому випадку. Це можна швидко, отут тут питання. Ви говорите, що можна це зробити до 20-го числа. Та можна зробити зараз. а, е, уряд нарешті прокидається і починає робити дозвіл на експорт багатьох продук продуктів або е, матеріалів і так далі. Для того щоб вони вже зараз почали працювати. Мільярд доларів вони тільки так можуть завести. і не треба підвищувати податків. Там 200 мільярдів перший рік вони тільки податки сплатять. А і і будуть гроші, і буде масштабування виробництва. Тоді питання не буде в грошах, чи шукати чи ні. Гроші прийдуть. Гроші прийдуть з ринку, тому що а, дуже багато і корпорацій, і дуже багато країн зацікавлені в українських розробках. Тут як готовий продукт можна продавати. Угу. Я думаю, знаєте, пантерас, в чому ми з вами зійдемося? Так в тому, що нам не треба розраховувати лише на наших міжнародних партнерів, чи правильно я вас а, розумію, вірити, а треба самим ставати на ноги, і вже би якби й час, бо третій рік повномасштабної війни, і варто вже трошечки більше уваги, от саме всередину, так, держави дивитись. Ну, це таке, то ми зараз з вами зайдемо в внутрішню політику, і це буде тема окремого ефіру. Все ж таки, хотілося ще поговорити з приводу: от ви сказали про, про дозволи на. На удари в глиб Росії. А як ви вважаєте, за президентства Трампа можемо ми отримати цей дозвіл ну першочергово? Скажімо так? Ну давайте так. Ми те, що ми бачили, що республіканці постійно в дійсності критикували Байдена за те, що він це робив? Я пам'ятаю слухання в Конгресі, де викликали викликали Блінкіна і задавали запитання на які підставі байден забороняє бити по території росії тому що конгрес цього не не, конгрес цього не не накладав заборону. це тільки конгрес виявляється не наклад... к заборону далі в, в планах які наприклад писав помпео а там питання зняття обмежень стоїть як і надання Можливості там на лядлізу Україні до речі, ініціаторами Лендлізу України знову були республіканці, але Байден його не актував з різних причин, і тому я вважаю, що тут ймовірність зростає. І зростає, але ми знову таки ми повинні розуміти, як побудований цей світ, чим більше ти собі, от як ви говорите, та внутрішня політика зовнішня, воно є взаємопов'язане. Чим сильніше ми будемо, чим більше будемо самі бити по території Російської Федерації, тим більше нам будуть допомагати. Тому що е, е, західний світ побудований за принципами, а особливо йдеться про американців. Вони ж протестанти, там ж так, ти сам собі допомагаєш, що тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш то і тобі не допомагаєш, тому що ти повинен сам впахувати а, на а, на свою долю. Ти сам повинен брати своє життя, в свої руки, тому що коли перші переселенці приїжджали з Британії в. В, в Америку, коли освоювали, вони хотіли побудувати нове суспільство, і там побудовано на протестантській етиці, полягає в тому, що треба пахати, треба а, працювати, тому що це богоугодна справа, і ми повинні розуміти, якщо ми будемо а, не будемо самі напружуватись, ну поплескають по плечу, скажуть ну а, мабуть, їм не, не потрібно. А якщо їм не потрібно, чому це нам більше повинно бути потрібно? Отак От це працює. Ще, пане Тарасе, Ну знову ж таки про Сполучені Штати все таки цікаво почути вашу думку. З'явилася інформація про те, що Володимир Зеленський, коли говоримо з, з Трампом, там і Ілон Маск був наскільки маск близький власне до Трампа, як він може взагалі впливати на те, що буде відбуватися в Сполучених Штатах, враховуючи його контакти з Путіним. Ну давайте так. Ну ну що значить контакти з Путіним? Ну у всіх там контакти з Путіним. На донька погодьтесь, донька Навальну ну, ну, ну давайте. знаєте, знову такі всі там один з одним розмовляють. Там Трамп розмовляв з Путіним при цьому бив його в Сирії. Там да Байден розмовляв з Путіним дозволив добудовувати північний потік. Тому це знаєте, а Трамп, наприклад, зупинив північний потік, коли він добудовувався. Тому розмови розмовами, то одне. Ну дивіться, я, я думаю, що це поки що перший етап формування команди, а тому, що у Байдена у, у Трампа поки що немає власної адміністрації, там всі бігають, хто буде чим займатися Матися, звичайно, що е, головними ключовими гравцями будуть в першу чергу е, держдеп е, помічник з питань безпеки, Пентагон е, та інше. Маска я думаю, що на цьому етапі звичайно присутня. Чи буде він присутній так довго? Це велике ще питання, тому що чим більше буде зараз вибудовуватися парад, тим більше він буде якраз витискати маска як несистемного не системного гравця. Взагалі, в державному управлінні а тут ще питання: чи захоче далі маск так активно займатися політикою? Він все ж таки бізнесмен. А політика вимагає трохи інших якостей ніж просто. Там бути присутнім і сказати своє слово, тому ну бути присутній і ну на першому етапі. я б так особливо не звертав уваги на це, але те, що він там публікує, ну це такі речі, такі початкові, які. А, зараз публікуються, тобто початкові перемовні позиції з, з, з точки зору Путіна. І я упевнений, що навіть початкові ці позиції дуже не подобаються. Те, що бачить Путін перед собою, і він на них не піде. А це викличе точно реакцію вже Трампа, яка ну сподобається Путіну. Що вони на ці, на цих кадрах? Ми показували всі танцюють. Маск танцює, Трамп танцює. Якісь у них. Свій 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 ну, почерк це ж, це ж ну, це ж вибори. Всі підбудовуються угу. під виборця. Тут, тут тут нічого дивного немає. Я впевнений що далі вони танцювати не будуть. у Нас у нас під час виборчих кампаній теж багато чого відбувається, і це нормально. Всі ну, хочуть в нас бути, ще не так. Ці не політики так будуть хоч і ближче до народу. Так зрозуміло Давайте ще звернемо увагу на повідомлення від The Guardian Написали про те, що Україна спостерігає зараз погіршення відносини з Великою Британією після того, як Кір Стармер став прем'єр-міністром, тому що Лондон поки що і так і не надав збройним силам додаткові далекобійні ракети. Йдеться про Storm Е Чи можемо ну вочевидь, якщо видання таке поважне публікує, значить є тому підстави. Чи ви припускаєте, що дійсно трошки прохолодніше стало у відносинах із Британією? Дивіться, я думаю, що ключова проблема все рівно була в адміністрації Байдена. Я впевнений що це їхня була позиція, тому що я не виключаю, що в Storm Shadow були якісь компоненти американські. Я впевнений що цу, то, там точно воно є. Вони могли просто заборонити і британці тут опинилися от перед таким от роздоріжжям Чому тому, що знову таки. А чому знову почали стримувати Україну? Тому що після Курска було очевидно, що наскільки трохлявий Путін, так і все ж таки попередня адміністрація Байдена, вона хотіла все ж таки як умовити Путіна, начебто там можна було когось умовити. До цього тим був цих хороших русських тримався для того, щоб поставити, сказати ну от є ново новий хороший русський з ними будемо домовлятися. Перестройка, перезагрузка і так далі, те, що вони зробили. Дві 2009 році, коли вибачили Медведєву і Путіну агресію проти Грузії, так те саме сповідували сповідували Сполучені Штати Америки. Як тільки якийсь успіх був Україна, одразу ж був тиск на такий, знаєте, стоп-сигнал, який не давав можливість розвинути це. А от, наприклад, після Курска там же ж був ще удар по терепавцю. А по стратегічних складах пам'ятаєте, який там вибух? Там взагалі Україна влаштувала тактичний ядерний удар. А по суті, тому що якщо там 30 тисяч. 000... 30 тисяч тонн вибухнула це. Фактично дві хирасі за якщо дивитися в еквіваленті в кілотонах, і тому в даному випадку звичайно знову перелякалося, що Путін швидше буде падати, ніж їм це потрібно. І знову почалися оце. Давайте не будемо давати. не треба ескалації. Тут ще у нас вибори йдуть, тому що Трамп постійно критикує нас за. Те, що ми допустили багато війна по всьому світу, і тому це одне одне накладалося до того, що скоріш за все теж ця позиція була Сполучених Штатів Америки, а не окрема Британії. Також я вважаю, що не є позицією конкретно Польщі, коли от ми знаєте скаржимося на Польщу, що вони не збивають ракети. Наприклад, uh -huh. я упевнений, що це не позиція Польщі, а це позиція Сполучених Штатів Америки. Угу. Просто навздогіння ще бачу повідомлення від The Telegraph, Вони все ж таки пишуть про е, цей ймовірний план Трампа і повідомляючи однією з версій, може бути те, що е, європейські саме британські війська відправлять в цю буферну О, зону це правильно. О, між Росією та України. От, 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 от що от що буде ще робити Трамп він зараз? буде викручувати руки європейцям, нагадувати про домовленості, про збільшення... про. Витрати на оборону, які ще домовленостям, які вже ну скоро вже 20 років. Mm -hmm. Вони 2006 році говорили, і були викручувати руки. Там Макрон ти говорив, що будуть французькі війська. Ну давай вперед, з пісню і це дуже добре. дійсно тому що по суті це введення військ НАТО на територію України, тим більше від е, ядерних держав. Так, Франції та Британії, і це це дуже правильна. До речі, позитивна динаміка для нас, тому що Трамп буде викручувати їм руки, нагадувати, що вони повинні платити за власну безпеку. Причому більше ж не просить те, що він е, може просити. Я упевнений, що скоро він почне три відсотки ВВП вимагати платити, тому що Польща наприклад, платить три відсотки ВП е, норматив. А, натівські, які обіцяли там два відсотки зараз, не всі країни НАТО платять країни Балтії точно платять, тому що їм страшно за зрозумілих причин. А Скандинавія, Ну Румунія, Скоріш за все, все інше на достатньо морослабоніше відбувається. От Трамп буде зараз викручувати руки, щоб вони швидше бігали і більше витрачалися на оборону Німеччини в тому числі і всім іншим Це дуже позитивно. в дійсності а чи не, не буде навіки? пана Тараса викручувати? А вочевидь, буде Путін. Руки враховуючи ну от Промо. є така пропозиція. Так а якщо він не погоджується на неї, хто хто не буде погоджуватися Якщо ми говоримо про Путіна, він якось має теж відреагувати власне на таке. А читайте, на такий, на ті, а, не читайте не план Помпео. Там все написано. дати Україні все. Там же він хитрувати написаний. Він же написано, що Україна, як і у Джонсона. У нас Джонсона одразу ж зрадники всі чомусь прописало, не почитавши, що він там написав. Він же сказав, що Україна принаймні повинна вийти на кордони до 24 го числа. А що значить до 24 го числа? Це означає, що Україна буде, наприклад, на Чонгарі. А хто сказав, якщо, наприклад, в Абрамсі і в Бредлі не можуть зламатися гальма, а ось і вони не можуть поїхати до Криму. і Хто буде зупиняти українські війська? А ось і Україна спокійно може сказати, що у нас так все вийшло. Нам потрібна зброя. От що ми повинні розуміти. А Путін не погодиться на будь-які інші, інші умови, ніж він же не, не просто про Україну говорить. От нас на ньому валдає. Він же говорив про а, с, с, сектор безпеки, сферу безпеки. Чути мене так чути, але у нас буквально 10 секундочок лишається. Так, да, він же говорить про сектор безпеки. Він хоче, щоб Трамп з ним підписав нову Ялту. А Трамп скаже про що ми будемо підписувати? Він хоче сфери, щоб йому віддали оцей... Центральну Європу, щоб він там контролював, і так далі, але цього точно не буде. і Це дуже добре, тому що Путін почне бокувати проти Трампа. А Трамп, як головний альфа-самець нашої нашої планети, буде задавати закономірне запитання. Ти взагалі mm. про такого тут е, щось маєш, і буде, буде тут більше, більше ймовірніше будуть допомагати ніж зривати допомогу. Я вам дякую, дякую за аналітику. Обмежені вже в часі. Тарас Загородній, політичний експерт був з нами на зв'язку.